14 жовтня особливий день, коли церква вшановує святого Назара, а кожен, хто носить це ім'я, святкує свого небесного покровителя. Нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поруч, оберігає від життєвих бур, скеровує на добрі справи та допомагає у важку хвилину. Бажаємо, щоб доля була прихильною, серце сповнене віри та добра, а шлях світлим і благословенним. Хай у вашому житті панує любов, мир, гармонія. Нехай кожен день дарує радість, а всі мрії здійснюються легко та щиро. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, щирих друзів та родинного затишку. Нехай усі ваші починання приносять успіх, а кожен крок супроводжується Божою ласкою. Хай у домі завжди панує тепло, на серці спокій, а на обличчі щира усмішка. Пам'ятайте, ваш ангел завжди поруч, щоб підтримати, захистити та надихнути на нові перемоги. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, татові все мало солі, скритно радий несу, маминий суп. А знову світла ніч мене в калуші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина, ці писала імені навіки. А знову світла ніч, но без мене вже гуляла. А може, коли-небудь я вже би не жалів за минуле, що летіло вдаль, неначе ворон, а я вдома зберігаю свою ностальгію. Я до тебе все прийду, я не поночі знайду, хай не будеш на виду.
Хай дорогу замете і з курсу не зб'є мене. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.